Добрий день, дітки! Сьогодні хочу розповісти вам про народного поета, видатного українського творця Тараса Григоровича Шевченка, якого ще називають генієм українського народу. Він народився 9 березня 1814 року в селі Моринці. Давайте поглянемо на портрет великого поета. Він немов дивиться на нас уважно, лагідно і сумно. Чому ж так сумно? Бо все його життя було важке і безрадісне. Було це дуже-дуже давно, майже 200 років тому, в бідній селянській родині Шевченків, яка жила у такій хатині, народився син. Назвали його Тарасом. Ріс Тарасик і допомагав батькам. У хлопчика рано проявилися здібності до малювання і складання віршів. Дітки, послухайте улюблений вірш мого дитинства. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Шевченко був дуже талановитою людиною. Він писав вірші, які вражали серця людей своєю красою і силою. У своїх творах він змальовував життя українського народу. Тарас Шевченко також був відомим художником. Він малював картини, на яких зображував українську природу, людей і події. Його картини були дуже реалістичними і емоційними. Але не лише своїми творами Тарас Шевченко вразив світ. Він боровся за права українського народу і став символом волі і справедливості для багатьох людей. За своє недовге життя Тарас Шевченко залишив нам велику спадщину в літературі та художньому мистецтві і просто неоціненний вклад в розвиток української культури, яка надихає нас до сьогодні. На його вірші було покладено музику, і світ почув багато українських пісень.
Думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.